Щоби хто не звелів, щоби хто не казав, я сьогодні таки запорізький козак. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна одна. В мене спис до зорі, в мене пісня дзвінка, я із славних отих кошового сірка. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна одна. У вогні не горів, у воді не тонув, я здолав у борні смерть свою не одну. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна одна.
Батумі надзвичайне місто. Красиве, сучасне, курортне та затишне водночас. А іноді трохи несподіване.
Тут закінчується Грузія. Остання православна церква, кордон, а там вже ми бачимо мечеть мусульманську. То вже Туреччина. Гарно тут дуже.
Отак виглядає місце моєї ночівлі у Самсуні. І море недалеко, і Wi-Fi з того готелю дістає. Правда, щось поганенько дістає, треба було намет десь ближче ставити, бо постійно інтернет відрубало. Чудовий день. Будемо вирушати у бік Стамбула.
Сивий степ з-під копит, а з-під весел моря, над моїм знаменом Мономаха зоря. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось є далина і своя сторона, а для мене лишень Україна. В когось
A. Welcome to Serbia. Welcome to Srbija, gde Murija ubija, gde nema pravde ni za lek i samo Bog je sudija. Sve ima svoju cenu, nema ništa u poštenju. Umesto da se igraju, klinci se iglaju u venu. Gde uzori su lopovi, dileri, pevačice. Klinke ne porastu, već su postale jebačice. Mleče još se klimaju, na mobilni se snimaju. Ortacima iz škole u ve ceu kako šipuju. Posle se pitate zašto nemamo decu, a ja pitam Boga da li pamti našu adresu. Ceo život na čekić slušam istu pesmu.
Виявляється, стадіони Партизана та Червоні Звізди знаходяться поряд.
trideset tri godine kad se okrenem desno. Pevači meni sad čekaj još malo pa da krenu.
Це стадіон Партизана,
Promene su proces, a potrebno je vreme. Idi kući, piši rime, ne razumeš ti te teme.
а он Червоні Звізди.
Pusti da nas vode pametniji od tebe. A ja im kažem izdajnici, palite od mene. Slušajte dobro sada ovo saopštenje. Oformili smo frakcije, ekipe su spremne. Kao Bader Meinhof ima sve da vas jebem. Spreman kao Hamas, repetiram kalaš. Ko novembar ja te vrebam dok ne postaneš moj talac.
Velika šansa, Alivodić, Alivodić i dalje Alivodić, dva nula! dva nula, Enver Alivodić, vrlo lep pogodak, nije uputio udarac iz prve, napravio je, čini mi se, dve finte, a onda zakucao loptu u mrežu Vesića.
Please go away, won't you leave me alone? I'm just so drunk and miserable. You started with me, you started with me. What's it gonna be? What are you gonna say to set it all off? It doesn't take much these days, my dear. You started with me, you started with me. It started with you, you started with me. It started with you. It started with you, it ends with me. Wait and see.
Ось такий маленький, але гарний водопадик. Взагалі тут дуже гарно. Дуже-дуже. Тільки автостопу тут ніякого немає, тому що і машин немає. Так природа просто неймовірна. Так би і залишився тут на тиждень. Може, ще й залишусь. Я наближаюся до столиці Косова, міста Пріштіна.
Колючий дріт. Вояки всякі. Бачимо багато нових будинків. Багато чого будується тут за американські гроші. Скоп'є вражає кількістю пам'ятників та фонтанів, з яких бризкає.
Sie liebt mich, yeah, yeah, yeah. Sie liebt mich, yeah, yeah, yeah. Sie liebt mich, yeah, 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 yeah. Ja, sie liebt nur mich. Gestern habe ich sie gesehen. Sie denkt ja nur an dich. Und du solltest zu ihr gehen. Oh ja, sie liebt dich. Schöner kann es gar nicht sein. Ja, sie liebt dich. Und da solltest du dich freuen. Du hast ihr wehgetan. Sie wusste nicht warum.
Я знаходжуся у місті Скоп'є і зараз виходжу на об'їзну дорогу, або, як тут кажуть, обіковницю. Вон дуже красиві гори, он той хрест, який видно з кожного місця у місті у Скоп'є. От, і зараз я рухаюся у напрямку міста Охрід і Охридського озера. Там дуже гарно. Отже, двадцятий день моєї подорожі. Я поставив намет на березі Охридського озера. Сьогодні нарешті гарна погода. Ще не було дощу. Вчора був такий шторм. Великі були хвилі. Вода була така мутна. А зараз все добре. Я шукав, шукав місце, дике місце, щоб поставити намет. Але всюди готелі. А де нема готелів, там очерет. І ось нарешті знайшов якийсь заброшений чи то готель, чи то санаторій. Щось таке.
Поставив намет. Готую собі чайок зранку і вже сьогодні, мабуть, поїду до Албанії. Албанія, вон вона. Тут недалеко, кілометрів сорок, напевно. Ось, ось моє місце на березі Адріатичного моря. Тут дуже багато сміття, як, якого прибило з моря хвилями. Але місце оточене камінням з обох боків. Ось мій намет. Тут все моє. Дуже гарна природа. Дика. Якщо б не ці пляшки, які, до речі, ввечері, коли змінюється температура повітря, дуже тріскотять, так стрьомно трохи. Ось моє вогнище. Мій чай заварюється. Ну, це, я думаю, мій останній день у Албанії. Я вже буду вирушати до Чорногорії. Це кінцевий пункт мого маршруту, ну майже кінцевий, потім ще Італія, але це мета моєї подорожі. Ми вирушаємо за перемогою.
Міць в руці на лиці, тінь сонця, вирушаємо здобути те, що наше. Зліва голосно лунає танець серця. День вернеться, міць в руці на лиці, тінь сонця, вирушаємо здобути те, що наше. Зліва голосно лунає танець серця. День вернеться, день вернеться, день вернеться, день вернеться.
Ми набираємо крейсер... крейсерську швидкість та обганяємо черепаху. Ой, вибач, друже. Друже, все нормально, вилазь. Все добре.
Kale, sve za njene želje male, cijelo more nek se kupa, da budemo uvijek skupa.
If I had a perfect day, I would have it start this way. Open up the fridge and have a tall boy, yeah. Then I'd meet up with my friends, head out to the game again. We don't even really care who wins. Wins. One, two, three. Now it's time to to go and we're hanging with the bros. When we're chilling out, we've got a case of slow. Now the game is cool to see. You can high five on T V. Count the riot on the one, two, three. Operation is inside and the field is open wide. When you break it, then you know you're still alive. If the cops will make you pay and you make your getaway, then you know that it's a one fine day. Hey! On the day before we're through, we could torch a car or two, then have ourselves another tall boy, yeah. Water hoses and batons, that's the real game that's on. I don't really give a shit who wins, wins. One, two, three. Now it's time to go and we're hanging with the bros. When we're chilling and we got a case of slow. Now the game is cool to see. You can hop on T V. Count the riot on the one, two, three. Operation is inside and the field is open wide. When you break it, then you know you're
Каждую пятницу раздолье русской души в клубе К три. Русские вечеринки, русские диджеи, улетная атмосфера для русской души. Известные диско-хиты, коктейль для каждой гости в подарок. Открытие сезона пати для русских в К три.
Ось на такому паромі я попливу вже сьогодні ввечері. Це морський вокзал. Ну а це краєвиди. Чорногорські типові краєвиди. Тут welcome. А тут вже довидіння. Гарно тут.
La mia città, che scambia il cuor con principianti della quotidianità e va dall'altar. Sciami di scalzi mecenati con la sua pubblicità, serva di un vento storpio ed afono che va a raccoglier pallidità. La mia città, di voluttuosi mercenari, costruttori d'estinzione, gioca a campar, di penitenti parassiti in vizio di delegazione, figli di un tempo magro senza integrità, che a pagamento svuota la mia città, nella mia città, la mia città, che spinse il sole e caricò alle soglie di un futuro ardil, giace ora qua. La mia città morta di doglie prima ancora di rinverdir, una via perduta qui nel presente che settanta anni aver non sa, scatena voglie da adolescente, serva attenzione la mia città, la mia città di slanci e illustri fasti e storie antica dea, spogliata d'ogni sua idea. La mia città, che non carezza primavera la sua sana guarigione, fratelli van, cinta la testa di vergogna incontinente revisione, stringendo a corte vecchi membri a rallegrar, pronti alla morte affondar. La mia città, nella mia città.
Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday. She tells him she's in church, but she doesn't go. Still she's on her knees and Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. So don't tell Scotty, Scotty doesn't know. Scotty doesn't know. Fiona says she's out shopping, but she's under me and I'm not stopping.
Doesn't know, Scotty doesn't know, so don't tell Scotty, Scotty doesn't know. I can't believe he's so trusting, while I'm right behind you thrusting. Fiona's got him on the phone, yeah, she's trying not to moan.